Усім привіт! Сьогодні я хочу розказати та показати мою колекцію невеличку косметики від Glambee. Взагалі-то я хочу зняти окреме відео про косметику від Glambee, яка в мене раніше була, тому що її було дуже багато, і у мене багато її вже немає. А розповісти я хочу і поділитися своєю думкою про цю косметику. У мене навіть є ось такий шопер від Glambee прозорий. Тональні, консилери, туш, для брів щось. Цього всього в мене немає. Тому все ж таки відео зняти на цю тему, саме Glambee, косметика, яка в мене була, тому що до тональних, консилерів, оцього всього я відношусь не дуже гарно саме в цього бренду. Почнемо ми з дуже-дуже легендарних олівців для губ. Тут ще є для очей ось ці, і все по свотчам. Саме для губ у мене зараз є тільки чотири відтінки. Найулюбленіший мій — це сто дев'ятий відтінок, це фаворит. Я його вже кучу раз купувала і буду купувати ще, якщо знайду. Мені подобаються всі ці олівці, як вони малюють, але мені не дуже подобається сто другий, ось такого кольору, шимером він. Я його взяла, не подивившись навіть на нього, просто думала, о, олівець Glambee, круто, куплю. І навіть не подивилась на відтінок, не знаю чому. А, улюблений сто дев'ятий, а, сто четвертий, в принципі, нормальний, але трошечки рижеватий, але нормально. І сто десятий, за яким я, ну, не те, що бігала, але мені дуже цікаво було, а, який він. Ну, такий посередній, якщо чесно, мені не прям зайшов відтінок, ні, він гарний, гарний, але, ну, сто дев'ятий – це моя любов. Для очей у мене є три олівця, а саме білий, лавандовий та рожевий з блискітками. Ці два мені подобаються, вони м'які, але трошечки в них неприємний запах, а, тому будьте обережні. А так, олівці непогані, але ламаються дуже швидко, так як вони м'які. Але це все, що я можу про них сказати. Так, олівці непогані, але мені від Ламель більше подобається. Це дуже гарний олівець механічний, а саме для очей він переливається з рожевого в зелений, дуже гарний. Я ним не так часто користуюся, але з ним легко працювати. І, в принципі, він мені подобається. Я би хотіла ще якісь відтінки спробувати. До речі, вони реально стійкі, тому що я не можу їх змити нормально з руки. Далі підемо по тіням. І перше це база під тіні. Не потрібна річ. Якщо воно хоч щось би робило, то прикольно було. Воно коштує дуже мало.
Але воно і не працює. Якщо б гарно якось лягало воно, блискітки на цю базу, то так, але ну, немає від неї великого сенсу. Далі йдуть ось такі тіні в нуль першому відтіночку. А ці тіні реально класні. Реально класно тушуються. Блискітки з цієї ж серії також класні, у мене були. Я ними дуже була задоволена, але вони швидко засохли. А ось ці, вони просто не засихають. Не знаю, скільки в мене вони, ну дуже довго вже. Ось так виглядає колір. Ну, колір такий. Не для всіх, але як база може бути. І розтушовується, плюс дуже гарно, дуже легко. У нас ось такі тіні ще йдуть, вони сріблясті, вони швидко застигають, мені подобаються, вони можна і ось так нанести, і легенько, щоб тільки блискітки було видно, мені подобаються. І пензлик тут зручний, і кольори там гарні. Це у мене нуль перший відтінок. У мене є ще ось такий глітер з такої колекції. Він суховатий, і, в принципі, глітери я не дуже сильно рекомендую наносити на очі особливо. Ці я також я їх не використовую, вони просто зараз у мене лежать, нічого з ними не відбувається. Ну, такі вже вони засохші трохи. Але відтінки гарні, але куди їх наносити? Я вирішила трошечки нанести, щоб показати, які вони приблизно. Не знаю, буде нормально чи ні виглядати. От вони сухі, вони просто навіть ніяк не розтушовуються. Ну, прикольно, але на очі не буду наносити, тому що це надзвичай може потрапити просто в око. Переходимо до категорії губ, і у мене тут не прям мало продуктів. Перше, це ось такі тінти, ви точно їх бачили, вони дуже популярні. А, що я можу сказати про них? Я вже говорила, що я їх точно не куплю, але найкращий тут, не по відтінку, ну, як для мене, це нуль два, тому що він краще тримається, краще, в принципі, консистенції такої гарної. А, в принципі, він класний і він тримається. У мене на руці він два дні не міг змитися. А ось ці два класних кольори, які мені підходять, вони в мене змивалися просто за десять хвилин. Тому, ну, чому цей колір такий стійкий? Я не розумію. А ці ні. Тому, ну, ну таке, не дуже їх рекомендую. І ще одне, це ось ці нормально наносяться. А ось цей полосочками. От як би його не наносила, полосочками наноситься такими.
Залипає, липкий такий, ну, коротше, найкращий колір і такий невдалий. Ще одна категорія, яка мені не дуже підходить, яку я точно більше не куплю, якщо ще з'явиться у Glambee таке. А, тому що цю помаду я вже показувала, вона дуже тхне, але вона доволі таки стійка для такої мусової помади. І вона гарно наноситься, гарно носиться, в принципі, все гарне, крім запаха і те, що вона тут якось дивно виглядає, розслоїлась. Ну, я про неї вже розповідала і не буду більше. А далі ось такі помадки, нуль п'ятий відтінок. Ось тут вони дуже гарно виглядають. Я їх побачила, закохалася в відео. Так, і ось такий нуль четвертий. Оце взагалі шоколад шоколадний. Але коли ти його реально наносиш на губи, то наче ти реально поїла шоколада просто. І він залишився в тебе на вустах. І це нуль восьмий. От гарний відтінок. Але що з запахом? Ну, у них у всіх якийсь запах. Ну, це не те, що вони якось ну, дуже довго в мене були. Ні, вони так... В принципі, у них такий запах був. До речі, цей пахне. Що якщо вам такі подобаються, ось такого е, вида помад, блисків, я не знаю, як це назвати. Блиск з кольором. Коротше, оця нормально пахне і нормально виглядає, просто мені такі не дуже сильно подобаються. А ось ця це просто жах, саме, ну, вона рибою тхне, я не знаю, що з нею робити. Нарешті мені щось подобається в цьому відео, і це ось такі помади. Це моя вже не перша така помада, у мене вже було це нуль четвертий відтінок і дванадцятий. дванадцятий це була моя любов. Цей також, дивіться, скільки його залишилось, не так уж багато. Так виглядає нуль четвертий відтінок. А це з більш нової колекції. Там неймовірна краса, подивіться просто на ось це. Це дуже гарно. Відтіночок у нас нуль сьомий. Також гарний, куди його нанести. Але потемніше буде. Дуже гарний відтінок. Я його дуже люблю наносити, дуже гарно виглядає. І, в принципі, я не можу нічого поганого про них сказати. Це просто Дуже класні помади, які дуже класно на губах виглядають, відчуваються. Я їх дуже сильно люблю і точно ще куплю. Два останніх продукти для губ. Це ось такий кушон він називається. Ой, він такий брудний, ну це я його витирала, це знову він такий, він постійно так виглядає. А, коротше, для губ ні, це не варіант. Так. О боже, який він рідкий, чи що з ним? Це нуль другий відтінок, він такий був завжди рідкий. Для губ він некомфортно відчувається на губах. Запах в нього неприємний, і якщо попадає в рота, то дуже неприємно. Е, тому для губ він мені не подобається, але я його дуже сильно любила, як кремові рум'яна. Це просто і колір вау був мені підходив. Е, і, в принципі, як рум'яна так, як помада ні. І ось такий тінт бальзам для губ також був популярний, але це не те, щоб тінт, він у мене не залишається на вустах. А ось так його, він був круглий, трошечки відколовся. А колір в мене нуль другий. Він мені подобається, як бальзамчик з кольором. Мені дуже подобається. Дуже гарно виглядає і реально зволожує. Не прям так наношу, я легенько наношу на вуста і потім якусь олійку, і гарно виглядає. І ще тут, ну, дуже прикольне дзеркало. Маленьке, зручно брати із собою. Що ви бачите перед собою? Це скарб. А це просто найулюбленіший мій продукт в Glambee. Це хайлайтер тріо, ну просто тут немає нічого лишнього і нічого додати. Просто шедевральна палетка, вона зараз у мене на обличчі. І вона мені, до речі, дуже схожа на хайлайтер від Revolution. Revolution ось таке сердечко у ось такому відтінку. У мене трошечки він розбився. Але цей хайлайтер незручно брати кудись з собою, в косметичку. Він розбивається у мене. Ну, бачите, ось. Але відтінки, ну, дуже схожі на два ось цих. Подивіться на два ось цих і на два ось цих. Ну, вони дуже схожі і на свочі дуже схожі. На даний момент у мене є три палетки від Glambee. Почну з такої палетки сумки. Ну, дуже круто виглядає. Але сама палетка, ну, як бачите, вона у мене, в принципі, і затерта. Тому що в мене тоді було не так багато косметики, і, ну, і я користувалася цією.
От, тут є гарні відтінки, це коричневі, такі нейтральні, і ось ця блискучка, ось ця блискучка, ось також непогані, це взагалі е, прикольна штучка, вона м'яка така прям і дуже гарна, дуже нею користувалась, до речі, багато. Е, ось цей, ось, ось цей майже весь ряд я би прибрала, це не потрібні відтінки мені. А ось цей золотий затертий, ну такі собі, в принципі, не дуже. І оцей глітер просто треба звідси прибрати. Так, палетка, в принципі, непогана, вона, ну, прикольна, пігментована, в принципі. Е, сіяшки гарненькі, е, але, ну, така посередня, посередня. Є і краще, і я вам покажу кращу, ніж цю палетку від Glambee. І це ось ця палетка, це просто скарб, ще один від Glambee. Тут велике дзеркало, це плюс. І ось такі відтінки. Оця палетка це просто, це моя любов також. Як бачите, у мене ось цей відтінок. Зараз. Ось цей відтінок, ну, дуже затертий. Тут ямочка вже є. І, в принципі, всі відтінки, вони носибельні, вони мені дуже підходять, і ця палетка дуже подобається. Коротше, я не можу описати любов до цієї палетки, яка вона класна, яка вона пігментована, ось цей там відтінок. От. Е, тому мені нічого про неї сказати, крім того, що вона класна, і всі відтінки класні, всіма я користувалася. І остання — це ось така палетка. Я її не збиралася купувати. Вона мені не подобалася, в принципі, і дизайном, і, ну, всім. Є така матова версія, а це, це сіяшки просто неймовірної краси. Я їх прям не сильно використовую зараз, але я їх свочила, там трохи робила макіяж. Але подивіться на оцю красу. Подивіться на це, ну це просто, ну, це дуже гарно. Мені подобається дуже рожевий. Він такий прям дуже блискучий і переливається. Я точно ще буду тестувати цю палетку. Може, вона мені настільки сподобається, що я захочу матову версію, але, ну, не думаю, прям настільки. Тепер після цієї палетки дуже сильно блищить рука, подивіться на це. Я все ж таки хочу записати відео про косметику Glambee, яка в мене була. Познаходжу все в інтернеті з різних колекцій і буду їх описувати, і чому вони не сподобались мені. Тому що ця косметика не так давно в мене і була, і я пам'ятаю все про неї до деталей. Це була моя вся косметика від Glambee. Дуже буду вдячна за лайк, за підписку і дуже дякую за перегляд.